Есть понимание, что к 10 дню болезнь прогрессирует и ухудшается.
Є розуміння, що до 10-го дня хвороба прогресує і стан погіршується.
Очень приходилось ждать этот день, думать, а чем же ты закончишь, будет у тебя пневмония, какая будет, тяжелая, не тяжелая, придется уйти на больничный или не придется.
Доводилося дуже чекати на цей день, думати, а чим же ти закінчиш? Чи буде у тебе пневмонія? Якою вона буде? Важка чи не важка? Доведеться піти на лікарняний чи не доведеться?
Меня зовут Никита Журавлев, мне 32 года, я закончил Донецкий вуз, сейчас работаю в городе Северодонецке в терапевтическом отделении врачом-терапевтом.
Мене звати Микита Журавльов, мені 32 роки. Я закінчив Донецький виш, нині працюю в місті Сєвєродонецьк лікарем-терапевтом у терапевтичному відділенні.
Также я работаю кардиологом интервенционным, оперирую сердца.
Також я працюю інтервенційним кардіологом, оперую серця.
Но сейчас случилось так, что в основном я работаю с ковидными пациентами и переболевшими ковидом.
Але сталося так, що тепер я в основному займаюся ковідними пацієнтами, людьми, які перехворіли на ковід.
У нас в какой-то момент доктора начали поочередно заболевать.
У нас в якийсь момент лікарі почали хворіти.
Одним днем, проснувшись, почувствовал недомогание, слабость, ощущение, как будто у тебя возникло похмелье.
Одного дня я прокинувся, відчув нездужання, слабкість, відчуття ніби у тебе похмілля.
Ну, в принципе, ну, бывает там перегрузился, что ж тут думаешь.
Ну, думаю, буває, перепрацював. Пішов, відпрацював, ближче до вечора відчув температуру.
Пошел, отработал, к вечеру почувствовал температуру, понял, что вот оно пришло.
Зрозумів, що ось воно прийшло. Такої слабкості у мене раніше ніколи не було.
Такой слабости никогда раньше не было. Мы к тому моменту потеряли, отправили всех докторов реанимационного отделения на больничный, начали болеть доктора инфекционного отделения.
Ми на той час вже відправили всіх лікарів реанімаційного відділення на лікарняний. Також почали хворіти лікарі інфекційного відділення.
Если говорить о себе, о докторах моей возрастной категории, мы еще смогли стоять на ногах, но если бы мы ушли тогда на больничный, то пациенты бы тут остались один на один друг с другом.
Якщо говорити про себе, про лікарів мого віку, ми ще могли стояти на ногах. Якби ми тоді пішли на лікарняний, то пацієнти взагалі залишилися б тут самі.
Вечером, когда у тебя начинается бессонница, когда ты лежишь, чувствуешь впечатление, а кислорода-то не хватает.
Увечері, коли в тебе починається безсоння, коли ти лежиш, таке враження, ніби кисню не вистачає.
Но есть такой чудо-прибор, пульсоксиметр, то есть он есть у нас сейчас у всех докторов в каждом кармане лежит.
Але є такий дивоприлад – пульсоксиметр. У нас він зараз у всіх лікарів у кишені лежить. Надягаєш його, дивишся, сатурація 99, і думаєш, о, в принципі, я ж і не задихаюся, мені лише здається.
Ты вешаешь его, смотришь, сатурация 99, думаешь, о, в принципе, я ж никакой не задыхаюсь, мне кажется, успокаиваешься.
Заспокоюєшся, напевно, якби не пульсоксиметр, було б важче.
Наверное, если бы не пульсоксиметр, было бы тяжелее. Это прибор, который показывает два параметра.
Це прилад, який показує два параметри.
Первый – частота сердечных сокращений, пульс.
Перший – це частота серцевих скорочень, пульс, і другий – сатурація, тобто насиченість крові киснем.
И второй – сатурация, это насыщение крови кислородом. Как у всех дома есть тонометр, термометр, наверное, пришло время, когда пульсоксиметр должен быть у всех дома.
Усі мають вдома тонометр, термометр. Напевно, прийшов час, коли пульсоксиметр теж повинен бути в усіх.
То есть вам кажется, что вы задыхаетесь, если вы заболели.
Вам здається, що задихаєтеся, спокійно взяли, поміряли.
Спокойно взяли, померили, 93, позвонили своему доктору, обсудили, что дальше делать.
Приміром, у вас сатурація 93. Зателефонували своєму лікарю, порадилися, що далі робити.
Все, что выше 95, норма, все, что ниже 93, требует госпитализации.
Все, що вище 95 – норма, все, що нижче 93 – вимагає госпіталізації.
Если говорить о ковиде, то через месяц ты находишь отдаленные симптомы, одышку.
Якщо говорити про ковід, навіть через місяць ти знаходиш у себе віддалені симптоми, задишку.
Раньше я занимался бегом, там, допустим, привычная моя дистанция там 10 километров.
Раніше я займався бігом. Моя звична дистанція – це 10 кілометрів.
Прошел месяц и думаю, ну, начну с километра.
Минув місяць, і я думаю, ну, почну з кілометра.
Пробежал первый километр, получил свой субмаксимальный пульс, остановился, прошел минут 5, а пульс не падает.
Пробіг перший кілометр, субмаксимальний пульс. Зупинився, походив хвилин 5, а пульс не падає.
Думаю, ну все, добегались, будем долго восстанавливаться.
Ну, думаю, все, добігався. Тепер будемо довго відновлюватися.
На сегодняшний день, ну, я вернулся, наверное, к половине нагрузок, которые до ковида использовал.
На сьогодні я повернувся, напевно, лише до половини навантажень, які я робив до ковіда.
Болезнь психологически ломает в первую очередь.
Хвороба ламає насамперед психологічно.
Иногда у тебя нет дыхательной недостаточности, но тебе кажется, что ты задыхаешься.
Іноді у тебе немає дихальної недостатності, але тобі здається, що ти задихаєшся, тобі здається, що ось тут дере, тут пече, ти починаєш думати, все, почалася пневмонія.
Тебе кажется, что что-то здесь тебе дерет, здесь течет. Ты начинаешь думать, все, началась пневмония.
Багато пацієнтів зриваються, біжать самі на КТ, іноді роблять це достроково, знаходять 5% пневмонії і в істериці прибігають до нас.
Многие пациенты срываются, бегут сами на КТ, иногда делают это досрочно, находят там 5% пневмонии, истерично прибегают к нам. У меня 5% пневмония с двух сторон, все, госпитализируйтесь.
У мене 5% пневмонія з двох сторін, все, госпіталізуйте мене.
При этом, в принципе, такой пациент должен лечиться амбулаторно, но уже психологически он сломлен, с ним приходится много работать, много ему объяснять, что вот вы понимаете, вам нужно делать то, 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 и вы лучше и быстрее справитесь амбулаторно, вам не нужно госпитализироваться.
При цьому загалом такий пацієнт має лікуватися амбулаторно, але психологічно він вже зломлений, з ним доводиться багато працювати, багато йому пояснювати. Ось ви розумієте, вам потрібно робити те і те, і ви краще і швидше впораєтеся амбулаторно, вам не потрібно госпіталізуватися.
У нас отделение разбито на две части. То есть первая часть — это дифференциальная, это когда поступает пациент с пневмонией, мы еще не знаем, он ковид-позитивный либо ковид-негативный, но знаем, что пневмония, знаем, что ему необходимо начинать оказывать помощь.
У нас відділення розбите на дві частини. Перша частина диференціальна – це коли надходить пацієнт з пневмонією, але ми ще не знаємо, він ковід-позитивний чи ковід-негативний, але знаємо, що це пневмонія і йому вже необхідно надавати допомогу. Ми такого пацієнта госпіталізуємо, відразу робимо ПЛР-тест і починаємо лікування.
Мы такого пациента госпитализируем, тут же набираем тест ПЦР и начинаем лечение.
Якщо він позитивний, він відправляється на подальше лікування в інфекційне відділення.
Если он позитивный, он направляется для дальнейшего лечения в инфекционное отделение.
Якщо негативний, то вважається, що він вже не заразний для оточуючих, що йому не потрібно перебувати в ізольованому боксі, і він продовжує лікування пневмонії в терапевтичному відділенні.
Если он негативный, подразумевает, что он уже заразен для окружающих, что ему не нужно находиться в боксе изолированном, и продолжает лечение пневмонии в терапевтическом отделении.
25% поражения.
25% ураження, під киснем 10 днів лежав.
Кислородом 10 дней я лежал.
Полечится еще дома, чуть-чуть восстановится и снова к труду.
Полікується ще вдома, ще трохи відновиться і знову до праці.
Готовый боевой человек.
Людина готова до бою.
Официально мы ковид не подтвердили, то есть официально у него тест негативный, но вы же видите историю.
Офіційно ми ковід не підтвердили, тобто офіційно у нього тест негативний, але ви ж бачите історію.
Обратился к нам уже после 10 суток.
Звернувся до нас уже після 10 діб.
После 10 дня тест выявить весьма тяжело.
Після 10-ї доби виявити дуже важко. Ці люди не входять у статистику.
Люди не входят в статистику.
Якщо зробити тест на антитіла, він буде позитивним.
Если говорить о статистике, если мы наберем антитела, они будут положительные, статистика гораздо больше.
Статистика набагато більша.
Но УЗИ имеет большую чувствительность, чем рентген. Мы можем видеть, это как раз и есть то самое поражение. Если говорить о том, чтобы я в институте там своим мэтрам кому-то сказал бы, там, когда учился, я буду делать УЗИ легких, мне бы, наверное, дали подзатыльник и сказали, ты двоечник, иди учись, УЗИ, легкие, о чем ты говоришь, это вообще несовместимые вещи.
Якби під час навчання в інституті я комусь зі своїх метрів сказав, що буду робити УЗД легень, мені б, напевно, дали запотиличник і сказали б: ти двічник, йди вчися далі, УЗД і легені, про що ти говориш? Це взагалі несумісні речі.
И так случилось, что вот особенность ковида позволяет этот метод использовать широко и очень эффективно.
Але так сталося, що особливість ковіда дозволяє використовувати цей метод широко і дуже ефективно.
Мы буквально в сентябре, сразу как появились данные пациенты, начали практиковать данный метод.
Ми буквально у вересні, відразу, як з'явилися ковідні пацієнти, почали практикувати цей метод. Зараз ми широко його використовуємо для диференціації.
Широко используем для дифференциации.
Дуже багато часу витрачається на те, щоб пояснити пацієнтові, як себе вести під час цієї хвороби.
Очень много времени тратится на то, чтобы объяснить пациенту, как вести себя в данной болезни.
Приміром, є така річ, як пронпозиція.
Такой момент, как пронпозиция, это когда нужно лежать на животе.
Це коли потрібно лежати на животі, мінімум годин 16 необхідно перебувати на животі.
Минимум часов 16 необходимо находиться на животе. Пациент, переворачиваясь на спину, 10-15 минут, свое состояние может колоссально ухудшить.
Пацієнт, перевертаючись на спину навіть на 10-15 хвилин, може колосально погіршити свій стан.
Он у тебя утром, в принципе, был стабильный, держал там на кислороде сатурацию, он может находиться в твоем отделении.
Тобто він у тебе вранці був стабільним, тримав сатурацію на кисні, міг перебувати в твоєму відділенні, і ось він перевернувся на спину на 15 хвилин поговорити по телефону, і вже треба переводити в реанімацію.
Он перевернулся на спину, поговорить 15 минут по телефону, и уже необходимо переводить в реанимацию. Вплоть до того, что нужно пациентам объяснять: давайте мы вам ставим мочевой катетер для того, чтобы вы не ходили в туалет.
Доходить аж до того, що пацієнтам треба пояснювати: давайте ми вам поставимо сечовий катетер, щоб ви не ходили в туалет.
Каждый шаг требует много сил для пациента, который нуждается в кислороде.
Адже кожен крок вимагає багато сил у пацієнта, який потребує кисню.
Ну, некоторые говорят: нет, мочевой катетер, что вы, доктору?
Дехто каже: ні, сечовий катетер? Що ви? Що ви кажете, лікарю?
Какой памперс, мне 50 лет, зачем это все?
Який памперс? Мені 50 років, навіщо це все?
Может быть, там, если бы была воля докторов, может, многие бы их вот так вот скотчем приматывали, потому что иной раз крайне тяжело объяснить пациенту, что это жизненно необходимо.
Можливо, якби була воля лікарів, багато хто з них пацієнтів би скотчем примотував. Тому що іноді вкрай важко пояснити пацієнтові, що це життєво необхідно. Почуйте, почуйте.
Вот услышьте, услышьте. Если говорить о Луганской области, ситуация в нашей области весьма интересная. Если говорить о первой волне, которая началась в Украине весной, то здесь мы ковида как такового не видели.
Якщо говорити про Луганську область, ситуація тут досить цікава. Під час першої хвилі, яка почалася в Україні навесні, то тут ковіду як такого не бачили.
То есть, в принципе, это случаи были завозные.
У принципі, ці випадки були привезені.
Это пациенты, которые вернулись с Российской Федерации, пациенты, которые вернулись с Европы, либо оккупированные территории.
Це пацієнти, які повернулися з Російської Федерації, пацієнти, які повернулися з Європи або з окупованої території.
Местный путь распространения начался где-то в сентябре месяце.
Місцевий шлях поширення почався вже десь у місяці вересні.
Каждый день видели, что становится все больше, все больше, пациенты становятся все тяжелее.
Ми щодня спостерігали, що пацієнтів дедалі більше і вони все важчі.
Прям такое, что мы кому-то отказывали, не было.
Такого, щоб ми комусь відмовляли, не було, але було таке, що доводилося госпіталізувати жінок у чоловічі палати.
Было такое, что приходилось госпитализировать женщин в мужские палаты. В какой-то момент нам было недостаточно кислородных концентраторов, то есть приходилось руководству связываться с больницами, в которых не было пациентов данных, просить себя кислородные концентраторы.
У якийсь момент нам бракувало кисневих концентраторів, тобто керівництву доводилося зв'язуватися з лікарнями, в яких не було таких пацієнтів, і просити їх надати кисневі концентратори. Ми були на межі, але викрутилися.
Был предел, но выкрутились. Если говорить о нашем регионе, у нас как-то так сложилось, что проблем с кислородом не было, в отличие от других, той же Одесской области.
Якщо говорити про наш регіон, у нас так склалося, що проблем з киснем не було, на відміну від інших, від тієї ж Одеської області.
Особенностью нашего региона является то, что мы имеем завод «Азот», который получает кислород, то есть его не нужно везти из другой области.
Особливістю нашого регіону є те, що ми маємо завод «Азот», який виробляє кисень, тобто його не треба везти з іншої області.
Рост точно ограничился и, возможно, есть такой небольшой спад.
Нині зростання точно загальмувалося і, можливо, є невеликий спад, але це не означає, що епідемія закінчилася.
Но это не значит, что эпидемия закончилась. В нашей области по факту случилась только первая волна.
У нашій області фактично поки що була лише одна хвиля, а друга хвиля, як правило, протікає набагато важче, ніж перша.
Вторая волна, как правило, гораздо тяжелее. Если говорить о тотальном локдауне, я не понимаю, почему с 8-го, чтобы погулять праздники, а потом спокойно болеть после праздников, находясь на карантине.
Якщо говорити про тотальний локдаун, я не розумію, чому з 8 січня, щоб погуляти на свята, а потім спокійно хворіти після свят, перебуваючи на карантині?
Я думаю, просто до Нового года надо вводить карантин.
Я думаю, до Нового року треба було вводити карантин.
Да, это мера не самая приятная, народ ее не поймет, но если вводить, то вводить.
Так, це захід не дуже приємний, народ його не розуміє, але якщо вводити, то вводити.